Якщо у вас виникло бажання зарядитись зимовою атмосферою перед святами, то ви потрапили на правильне відео. дві тисячі двадцять третій рік добігає кінця, тому сьогодні я розповім про двадцять три неймовірні фільми, мультфільми та анімації, які точно стануть спонсором вашого святкового настрою. Попереджую, що серед них не буде банальщини типу «Один дома» чи Гаррі Поттера, ви все це і без мене знаєте. Ну а тепер беріть тепле какао з маршмеллоу, влаштовуйтесь біля ялинки, авансом ліпіть лайкос, оформлюйте підписочку на канал та приємного перегляду. Почнемо з повнометражних мультфільмів. Відкриває цей список стрічка «Вартові легенд». Коли злий дух посягає на найдорожче, на дитячі мрії, Северянин, Льодяний Джек, Кролик, Зубна фея та Пісочна людина об'єднуються, щоб створити команду хранителів снів. Їхнє завдання зробити так, щоб діти всього світу не переставали вірити у дива. Мультфільм «Клаус». За сюжетом власник поштової імперії, щоб навчити свого лінивого сина розуму, відправляє його на північ у місто Сміренсбург. Той повинен організувати поштове відділення та за рік опрацювати не менше шести тисяч листів. Прибувши на місце, хлопець опиняється між двох вогнів, коли два місцеві клани роками живлять взаємну ненависть і всіма силами намагаються зіпсувати одне одному життя. Грінч. Насправді його можна зрозуміти. Як порядний інтроверт він живе у темній печері на вершині гори, подалі від усіх, але інші готують грандіозне святкування. Вони шумлять, все прикрашають і дико бісять. Хто б відмовив собі у задоволенні зіпсувати свято, тому Грінч вирішує вкрасти Різдво. Крижане серце. Звичайно, я не міг пропустити цей мультфільм. Коли збувається стародавнє пророцтво і королівство занурюється в обійми вічної зими, принцеса Анна та хоробрий хлопець Крісто вирушають у гори. Вони повинні знайти сестру Анни Ельзу, яка може зняти з країни закляття. Дорогою на них чекатиме безліч сюрпризів і захоплюючих пригод, за якими буде цікаво спостерігати як дітям, так і дорослим. Не будемо далеко відходити від франшизи «Крижане серце два». За сюжетом Анна, Ельза, Крістоф, його вірний олень Свен і сніговик Олаф, який ніколи не сумує, повинні будуть покинути затишне королівство Ерендел. Вони вирушають ще далі на північ, у подорож, яка приведе їх до витоків стародавніх легенд і допоможе розкрити таємниці, що стосуються минулого їхньої рідної країни. На цьому у мене зимові повнометражні мультфільми закінчились. Якщо ви знаєте якісь інші, які дійсно варті уваги, то обов'язково напишіть їх в коментарях. Ну а ми переходимо до короткометражок, про існування яких більшість із вас навіть не здогадувались, але повірте, вони і були створені для того, щоб зарядити вас святковою атмосферою. Шрек – вечір. Цього разу Зелений прагне влаштувати ідеальне свято, здивувати Фіону та своїх чудових діточок. Тільки от виникає проблемка, прямо у розпал свята з'являються непрохані гості – осел та кіт у чоботях. Вони руйнують усі плани Шрека, і він сам того не бажаючи перетворюється на справжнього жлобата душнілу, якщо казати простою мовою.
Кунг-фу Панда святковий випуск. Щороку По та його батько розвішують іграшки та разом готують суп із локшиною для мешканців свого селища. Але цього року Шифу повідомляє, що він, як воїн дракона, зобов'язаний влаштувати свято в нефритовому палаці. Тепер По розривається між обов'язками воїна дракона та щорічною сімейною традицією. Крижане серце Різдво з Олафом. Знову повернемось до найзимовішого мульту. Ельза та Анна чекають на всіх жителів Ерендела в своєму палаці, щоб влаштувати грандіозний різдвяний банкет. Але так склалося, що сестри не знають сімейних звичаїв на такі приводи, через що гостям не дуже вкатує ця вечірка. Щоб допомогти дівчатам, відважний сніговик Олаф вирушає в цікаву пригоду по всьому королівству у пошуках найкращих святкових традицій. Дракони – подарунок нічної люті. Історія відбувається через рік після того, як дракони були інтегровані в громаду. Усі готуються до щорічного зимового свята, але дракони починають таємниче зникати, залишаючи жителів села спустошеними. Беззубик знову допомагає Ікінгу стати героєм, коли вони вирушають у політ і відкривають острів повний драконів, яких раніше ніхто ще не бачив. Веселого Мадагаскару. За сюжетом Санта Клаус завдяки добре відомим нам героям зазнає аварії і потрапляє на острів Мадагаскар. Отримана амнезія може повністю зіпсувати свято. Через це Алекс, Марті, Мелман та Глорія беруть на себе доставку подарунків дітям, і заразом вони сподіваються повернутись до Нью-Йорку на санках Санти. Саме час завершувати з мультиками і перейти до фільмів «Дуже погані матусі два». В принципі, можете і першу частину глянути, хоч там і не про Різдво, але позитивненько. По сюжету у головних героїнь вже склалося життя з чоловіками, є велика хата та діти-підлітки. Але в очах батьків вони все ще не самостійні діти, яких потрібно доглядати. Настає Різдво, і от приїздять батьки, які починають заважати сімейній ідилії та переробляти свято на свій лад. У дусі Різдва головний герой Ебенезер Скрудж, скупий, егоїстичний, неприємний і самотній чоловік. Напередодні чергового Різдва, особливо зневажного Скруджем свята, його відвідують три чарівні духи – минулого, сьогодення та майбутнього. Герой згадує, як колись любив, дивиться на себе зі сторони і бачить свою смерть на самоті. Чи зможе він все виправити? Дізнаєтесь під час перегляду. Хто в домі тато? Не на сто відсотків зимова, але дійсно класна святкова комедія. Минуло декілька місяців з того часу, як Бред одружився із Сарою та усиновив двох її маленьких дітей. Малі не поспішають називати чоловіка татом, хоч він щосили намагається догодити дітям і пускає в хід усі свої здібності. Але кропітка робота котиться коту під хвіст, коли в місто повертається колишній чоловік Сари, справжній батько її дітей.
Чому б нам не подивитись продовження цього фільму «Хто в домі тато два»? Сюжет чимось схожий на сіквел дуже поганих матусь, тому що на цей раз ідилію порушують дідусі. Вони лізуть у справи вже дорослих чоловіків і у їхні відносини з дітьми. Як ви розумієте, це спричиняє немало веселих комедійних ситуацій. Дуже атмосферна зимова казкова стрічка «Хлопчик на ім'я Різдво». Ніколас – хлопець, що не вірить у загибель свого батька, який відправився в експедицію за полярне коло у пошуках чарівних ельфів. Цілеспрямований юний парубок вирушає на зустріч долі до чарівної країни, щоб відшукати батька, але він навіть не здогадується, що чекає його на цьому шляху. Святковий календар. Ебі – молода талановита дівчина, яка працює фотографом, але їй не щастить ні в кар'єрі, ні в коханні. Нудне життя Ебі кардинально змінюється після того, як її дідусь робить онучці різдвяний подарунок. Старовинний чарівний календар, який вміє передбачати події найближчого майбутнього. Озброївшись прогнозами з календаря, головна героїня потрапляє у вир святкової магії та неймовірних подій. Принц на Різдво. Напередодні зимових свят журналістка-початківець Ембер вирушає в королівство Алдовію, щоб зробити репортаж про вступ на престол наслідного принца. Хитрістю затримавшись при дворі, вона спробує дізнатись всю правду про майбутнього короля, адже поки що загадковий спадкоємець відомий пресі лише гучними розставаннями з дівчатами. Подарунок на Різдво. Цього разу Арнольд Шварценеггер буде не безжальним термінатором, а дбайливим татом. Жахливо зайнятий на роботі батько постійно запізнюється на сімейні заходи. Після чергової неявки на виступ сина він обіцяє купити йому на Різдво суперіграшку, але в метушні святкових клопотів, як завжди, забуває про обіцянку. Тепер в останній день починається справжня гонка за бажаною іграшкою. Охочих дуже багато, а іграшок майже не залишилось. На місці принцеси. За тиждень до Різдва Маргарет, герцогиня Монтенаро, міняється місцями зі Стейсі, простолюдинкою з Чикаго, яка один в один схожа на неї. Завдяки сприянню помічника Санта Клауса Маргарет закохується у співробітника Стейсі, а Стейсі у нареченого Маргарет, благородного принца. Як буде вирішена ця непроста ситуація, побачите вже у фільмі. На місці принцеси два. Нове життя. Так, у цього фільму є продовження, яке ніяк не гірше першої частини. За сюжетом різдвяна коронація трошки ускладнює особисте життя Маргарет, і на допомогу приходить її двійник Стейсі. Однак все піде не по плану, тому що в палац на коронацію приїздить кузина Маргарет Фіона, яка відрізняється від неї тільки кольором волосся. Коротше кажучи, з'являється третя копія, а з нею і нові комедійні ситуації.
На місці принцеси три романи з зіркою. Ви все правильно зрозуміли. Третє продовження історії. Рекомендую дивитись ці фільми один за одним. Цього разу Маргарет позичила у Ватикані безцінну реліквію зірку миру для проведення королівської різдвяної вечірки. Після того, як ця зірка безслідно зникає, схожі одна на одну Маргарет і Стейсі звертаються по допомогу до Фіони та її колишнього, але до чого це призведе, побачите у фільмі. Щасливого Різдва або інша назва Різдво на двох. Це просто неймовірно зворушливий і красивий фільм. За сюжетом Кейт молода симпатична дівчина. Колись вона не боялась мріяти, але вже довгий час їй не щастить ні з кар'єрою, ні з коханням. І от одного дня Кейт зустрічає дивакуватого хлопця, який допомагає дівчині переглянути свої погляди на життя, налагодити відносини з навколишнім світом і нарешті віднайти своє щастя. Завершує цю добірку романтичний фільм «Пара на свята». Головна героїня терпіти не може відзначати свята із сім'єю, оскільки єдиною темою для розмови неминуче стає її особисте життя, а точніше його відсутність. Щоб це не повторилося знову, вона знаходить хлопця, який перебуває у схожій ситуації. Тепер у них є домовленість зустрічати усі свята разом, щоб родичі нарешті заспокоїлись, але незабаром між героями починають з'являтись справжні почуття. На цьому добірку завершено, але було б круто, якщо б ви написали в коментарях ще якісь кайфові зимові стрічки, які заслуговують на увагу. Звичайно, найкращою подякою подарунком для мене буде ваша підписка на канал. Лайк, репост та дзвіночок також не завадять, все це дуже допомагає у просуванні відео в рекомендації. Ну а тепер хочу побажати вам щасливого Різдва та Нового року. Нехай усі мрії здійснюються, а незгоди вас оминають. І, звичайно, всім нам мирного неба над головою. Дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.